Лот жіночого одягу Bestseller. Таке трикотажне платічко, дуже класний трикотажик розміру М. Платічко йде трішки за колінцем. Таке платічко Only. Розширений рукавчик, така дуже гарна текстурка. Такий темний шоколад колір, емочка, максі довжина, брючки, брючки розміру М, такі трикотажні, розширені донизу, есочка, Веромода, джинсики, емочка, Only світшотик, есочка, блуза таким гарним рукавчиком призібраним, елічка, розмір сорок, джинсики розмір двадцять вісім тридцять, гарна моделька, розширені донизу, висока посадочка, шортики екошкіра, емочка, джинсова блуза емочка, платтячко котон рубашечка, максі довжина, регланчик Веромода, м'якенький трикотажний гольфик Веромода емочка, теплесенька кофточка ікс ель, рукавчик іде таким мереживом, емочка йде легесеньке таке платтячко, худі трьохниточка, есочки, в таких кольорах, таке легесеньке пальто, есочка, довжина йде за колінце, така гарна моделька, теплесенька укорочена курточка ікс ес, трішки більше мірить. Джек Джонс іде подовжена така теплесенька жилеточка та джинсики.